Привіт усім! Ще одну тему цікаву. Не тільки в TikTok, а ще й в YouTube хочу викласти, наскільки в мене вистачить хвилин, щоб вам розповісти про батьків. От працюєте ви там з програмами. Неважливо, рейкі, духовність. Я взагалом зрозуміла, що треба більше взагалом казати, тому що рейкі чистять, вони піднімають програми. В мене там вже більше якихось знань, да, вони поступають, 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 і взагалом це вже є якась духовність. Чи, ну, коротше, ми відкриваємося якусь програму там, де була створений у нас блок. Це була у нас там мама, тато, неважливо. Хтось починає зразу чи злитись, чи перестає спілкуватись, чи ну, засуджує там, да, батьків, що от то-то, то-то. Я не кажу зараз, що всі батьки там хороші чи ще щось. Я кажу, ну, така тема <coughs> загальна. Ми відкрили якусь програму, наче там була, цю програму в нас заклала мама. Це не про мою маму, <laughs> це я зараз взагалі про любу програму, яку ми відкриваємо. Ми узнали, що там при народженні, там, чи ще щось, чи в дитинстві, чи, ну, коротше, була якась закладена програма в нас, яка в нас формувала момент якогось болю, морального і фізичного, да? Навіть на рівні тіла це проявляється тепер. Починається таке відчуждення, да, від батьків, що ага, це от із-за тебе, якщо б ти б так не зробила, значить я би була по-іншому. Нєт. Ні. Ніт. <laughs> Дивіться, наших батьків учили наші бабусі, дідусі. По-перше, могли їм не додати десь любові, не додати їм знань. Через декілька поколінь до цього не всі теж їхні батьки були мудрі. Да? У мене там бабуся одна дуже молилася, всі пости, прям, ну вообще, свята людина. Я взагалі не знаю, як вона дожила до 100 років, майже 2 роки не вистачило. Інша бабуся трошки інша. І виходить, що вони навчали своїх дітей, господи, дітей, так, як вони могли. Вони формували в них програми, якісь процеси, так, як могли. Получається, що наші батьки вже були наполовину сформовані, як колись моя <laughs> психолог давно сказала, що люба дитина, люба людина із сім'ї виходить полуфабрикатом.
Який би ти не був чудовий батько, мати, все одно вийде людина наполовину психічно чи здорова, чи ні. Значить, в чому це заключається? Тепер, коли ви відкриваєте програми, в яких були замішані ваші родичі, наші родові програми, я в одному відео вже показувала, як на людину впливає рід, і що вона, навіть якщо вона хоче бути одна єдиниця і каже, що ну я ж хороша, ну хорошо, що ви хороша, а скільки за нами стояло всього? Там були і темні, і не темні, і світлі, і погані вчинки робили. Навіть я просто ради прикола подивилася фільм Сулейман Султан, оцей, знаєте, там пару серій, що мене вистачило. Уявляєте, там вона була типу українка, її взяли в полон в Туреччину, там вона нарожала йому дітей, один був інвалідом в неї, да, там щось зі спиною. Получається, вона хотіла помститися, попала туди, влюбилась в Сулеймана. Ну, коротше, так, це зараз вам весь фільм розкажу. Получається, що прадіди, прабабусі там оце натворили, вона хотіла мститися, в итоге влюбилися, в итоге воно все змінилося, вона там нарожала дітей, ці діти нарожають своїх, вони ж себе вже вважають турками, там, да? Все, ви не знаєте, що творили наші бабусі, дідусі, яким чином вони зустрілися, що у них було. Ніхто вам правду, чесно, не скаже. Це все дуже сильно впливає на нас. Який вивод з усього цього? Відкривайте, якщо ви готові, правильний спеціаліст відкриє вам якусь програму, підніме, але він завжди повинен вам сказати, що в цьому батьки винні, навіть якщо ви вважаєте їх винними, невинними, ця програма завершиться з батьками, і цей блок після травми оця з батьками, яка пов'язана з родом, тільки тоді, коли ви повністю їх зможете простити. І взагалі прощати не вам. Хай Творець прощає. <coughs> Ми, діти Творця, він повинен судити, Верховний суд повинен судити, а не ми судити своїх батьків, своїх родичів, кого там, хто за нас там раніше творив. Якщо ви вже хочете змінювати свою програму свого життя, будьте добрі, просто її змінювати, очищувати себе, зцілювати себе, приймати ту ситуацію, яка вже була, любити себе в цьому вигляді, в якому <coughs> ви вже сюди прийшли. Все. Тому що засуджувати когось, засуджувати батьків, засуджувати родичів, це створює вам ще більший блок, навіть якщо ви узнали правду якусь там про батьків, про родичів. Осторожно, осторожно! Господи, в мене дитина катається на машинках, мене аж тіпає. Коротше, <laughs> якщо ви узнали все це, підняли, ви повинні все це докошмарити свого спеціаліста, якщо він вам тільки підняв і сказав, що да, галімі батьки, там все, твої родичі там галімі. Ви можете після цього з ними не спілкуватись взагалі. Це от тепер, якщо ви дослухали до кінця, лайк вам.
Значить, ви дослухали, коротше, мошки. Ви повинні зцілити ситуацію, прийняти, попросити прощення за те, що ви попали в ту ситуацію. Навіть ви попросити прощення. Сказати, що ви зцілення, от коли ви видихнете повністю, коли вам ще стане вообще спокійно, коли ви скажете в будь-якому випадку: я приймаю тебе такий родич, який ти є, чи людина, яка вам зробила цю калеку, ну, із вас енергетичну, да, в цьому житті, то ця травма уходить з цією людиною. Після цього ви вже вибираєте, чи спілкуватись, чи ні, але в здравому розумі. Оце закінчення програми. А до цього вона не закінчена. Значить, ще раз і ще раз приходите до цієї програми через деякий час, поки вас не попустить від цієї людини. Потім ви осознаєте весь цей капець, приймаєте, і ви такі: тю, ну слава Богу, Господи, спасибо, все, все, завершена програма. Якщо ні, значить вона, ця програма до вас ще раз прийде через 10, 15 років, 20 років, буде до тих пір вас кошмарити в різних інтерпретаціях, доки ви ту програму не зміните. Отак от.